Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я. Сьогодні у нас трішки дощить, моросить, але нам це на руку, так як в нас дуже давно вже не було дощику. Ну, тобто він раз пройшовся, але вже <laughs> земля вся повисихала. І ось так ми радіємо тому, що є. Так що, кому цікаво, лишайтеся з нами. Мене багато, ну, час від часу запитується за нашу воду, що, що вирішили, що, що да як буде. І зараз я вам хочу розказати. Хто не знає, ми самі з Рівненщини, і в нас в криниці пропадає вода. Не так вона пропадає, як тогоріч ми її трішки підкопали, і наші круги почало зносити, перевертати потихеньку з часом. І вона сильно дуже замулилася, так як вона у нас не на крейді стоїть, а на глині. Ось так вона на сьогодні виглядає. Водички трішки є, так як вже три дні не чіпала. Ну, це трішки, це максимум п'ять вітер. І ось, як можете бачити, круги дуже сильно посходили. І ось цей третій круг, ось цей, починає його потихеньку вивертати. І з кожним днем все більше і більше вони сходять в сторону. Проблема така тяжка для нас. Та як тримаємо домашнє господарство невеличке, де і для своїх потреб поїсти, попити, помитися, попрати. Ну, ось для таких потреб вода завжди потрібна. І ось, що ми вирішили. А, можна провести а, централізовану воду. Воно, е, можна сказати, по грошах виходить те ж саме, що і скважина, але просто е, поступово ці кошти будуть. Потрібно спочатку заплатити за заяву, за проект, і тоді вже е, лічильника і труби, колодязь, ну, там свої нюанси. Але в нас одна загвоздка, сусідка не дозволяє через її участок, та як через її участок потрібно проводити трубу. Ну, вона не дозволяє. Ну, буду ще з нею намагатися спілкуватися, якось підходити свої, але ще є варіант зробити скважину. На даний момент ми брали по максимуму з тої людини, з якою спілкувалися, сорок метрів глибина, двадцять один метр обсадної труби. Хто знає, ну, той мене зрозуміє. І це на даний момент тридцять тисяч гривень.
Далі, щоб вони зробили під ключ, тобто насос, підключення і все остальне, ще п'ятнадцять тисяч. Ну, вони не бачили е, мою е, яму, і де, і що, і як, тому брали, кажу, все по максимуму. Ну, тобто на даний момент тридцять тисяч потрібно мати. Е, на цей час я маю тільки третину, так як і господарство вимагає якісь вкладень, і самим якісь мінімальні потреби. Якось так. Зараз покажу, де я хочу скважину. Ось наша криниця, тут яма. Е, зараз покажу. Це відео трішки раніше я зробила, так як ми вже на даний момент виняли міні-башню. Ось так. У нас є така яма. Яма вимурована для ось цієї бочки, для міні-башні, яка в кругу про, зроблена, зроблений отвір, і туди входила труба, і з криниці тягнуло в башню, і по ось цим трубам вже йшла, попадалася вода в будинок. Туалет, ванна і умивальник, і пральна машина. <clears throat> А, так. Чому хочу тут робити? Якщо буду робити скважину, вони проб'ють тут трубу, і нам не потрібно робити окремий колодязь. Просто ці круги, як мінімум три штуки, дістанемо, <clears throat> щоб вони не пропадали. Ну, звичайно, самий нижній, який в глині, ми не зможемо. Ну, це потрібно техніку і це затратно. А так я його лишу і будемо поступово засипати. Ось тут цю стінку просто домурувати, і вже буде місце для скважини. Буде глибоко, тобто як мінімум два метри ще зекономлю. І зекономлю на тому, що ось ці підводні труби, які вже в будинок, не потрібно їм буде прокладати. Ну, я сподіваюся, що цим я зекономлю. Зекономлю я ще тим, що нас трішки вище по вулиці, там в сусідів, <clears throat> в сусідів сорок метрів глибина скважини, це до другої води. Ну, ми, можна сказати, на метрів п'ять нижче, тому і нижче ще буде. Ну, не така глибока, буде там тридцять, хай два метри. Ну, на цьому ще економимо. Чому хочу до другої води? Можна пробити до першої, але так як у нас в криницях дівається зараз вода, Перша вода дівається. То хочу до другої води, щоб нас надовше вистачило води. Ось так, якось так. Зараз вам ще вийду на дорогу, покажу, куди я хотіла, щоб обійти сусідку, ну не вийшло. Ось біля того стовпа, де кущик, там є розводка на централізовану воду. Можна вести, але в нас тут асфальт. Я вчора буквально знову розпитувалася, все випитувалася. Вони по проєкті можуть сюди підвести, але асфальт це по коштах буде більш затратніше. І тому вони просять, ну, сказали, що дешевше буде просто через сусідів. Так, ось асфальт, ось е, такий участочок, де засівають, ну, де трава росте, і ось вже наш е, участок починається. Я думала прокласти ось так трубу. Труба глиб... на глибині сімдесят сантиметрів іде централізована, але е, нам не дозволять так, тому що е, тут е, іде прокладена газова труба. Тобто по тій стороні йде централізована вода, але дуже далеко і через асфальт, а ось тут газова труба. І якщо мені прокладати е, трубу е, на воду, ось від того будинку, ось від того, получається, е, в них потрібно трішки прорити, ось і ці два домогосподарства. Ось ця сусідка не сильно йде на контакт і не хоче нам дозволити. Тому в будь-якій справі є свої якісь підводні камні. На даний момент, так як в мене ще всіх коштів немає, це перша причина. Друга причина тому, що, я кажу, всякі є підводні камні і потрібно все добре обдумати, передумати, як краще. Скважина тим добре, що води буде більше, це плюс, але мінус в тому, що якщо у нас подінеться світло, в нас просто не буде води. Централізована вода добре, навіть коли світла немає, вона буде, але є свої підводні камні, такі як ось сусіди, і ось ці проекти, це все, це зовсім по-іншому. А за криницю. Криницю можна викопати. Ті люди, які копають у нас тут по місцевості, ну такі ще дідульки-дідульки, в цю криницю дивилися, приїжджали майстри, дивилися, сказали, що сюди не варіант полізти, хіба що технікою. У нас тут такої техніки немає.
З технікою Сарненського району я телефонувала. Круги свої вони, ну, вони все мають. Вони насосами вимивають воду і тоді робиться криниця. Ну, це також не дешеве задоволення, та як за дорогу треба три тисячі тільки заплатити. І плюс робота, плюс це все, ну, також дуже дорого криницю на даний момент викупити. І криниця буде до першої води. Ну, я б хотіла, щоб якнайдовше, та як це не на один рік робиться. Ну, тому прошу, хто має можливість, я лишаю завжди під любим відео ссылку на донати. Донат можна зробити як з інших країн, так і з України. Але з України я ще лишаю свою карточку українську, на яку можна перерахувати кошти, якщо маєте можливість. <clears throat> Як то кажеться, з миром по нитці, вже місяць, як я збираю ці кошти, ну, сподіваюся, трішки ще допоможе брат. Не в повному обсязі, не в половині, але допоможе обов'язково. Він і сьогодні згідний був передати кошти, але я сказала, що поки що не потрібно, та як ти в будь-який момент можеш мені їх передати. Батьки також поможуть, але трішки пізніше. Ну, задавайте питання, може ще якісь у вас виникнуть питання, і я вам обов'язково відповім. Хтось каже, що попрошайка. В одній мірі я прошу не на свої якісь такі забаганки, я прошу на те, що реально для мене дуже дорого, і я сама не в змозі це зробити. Ось так. Я не змушую нікого, я просто, як то кажеться, прошу. Хто зможе, той поможе. Хто не зможе, я дуже вдячна за коментарі ваші, за підтримку, за лайки, за добрі слова. Для мене це дуже велика підтримка. Та як незнайомі для мене люди, ви то мене майже кожен день бачите, ви мене трішки моє життя знаєте, а я вас взагалі не знаю. Ну, ось так. Тому дякую за любу вашу підтримку. Всім чистого, мирного дня, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, бережіть свої родини. Всього самого найкращого. До зустрічі! Ще велике дякую хочу сказати своїм сусідам та батькам. Підтримують вони як можуть. Сусіди ніколи не відмовляються, коли мені потрібно набрати води на їжу. Батьки також, коли приїздять, скільки можуть, ну, це сто літрів води вони завжди привозять.
І ось так. Так що величезно вам дякую, що ви в мене є.